А зараз долучаємо до нашого ефіру Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради. Вітаю, Сергію. Дякую.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Сергію. Ну, власне, і хочеться почути, що зараз відбувається. Ми, ми, ми чуємо, звичайно, в новинах кожен день, на жаль, про криваві обстріли Херсону і Херсонщини. Розуміємо, що не вщухає там війна і не вщухає оця жадоба країни-агресора та країни-окупанта до тероризування мирних мешканців. Кожен день йдуть обстріли, знову ж таки, мирних саме мешканців на, і цивільних об'єктів. Але ну, ми мало насправді чуємо про те, чим зараз живе Херсон, чим зараз живе Херсонщина, як почувають себе аграрії. Це все ж таки дуже аграрна область, яка повинна, ну, мені здається, не те, що повинна, ніхто нікому не винен, да, але, звичайно, всім би нам хотілося, щоб Херсонщина запрацювала, щоб комбайни вийшли і на, на поля. Отже, загалом, наскільки зараз весною ситуація стабілізована, нормалізована, чи і які, звичайно, проблеми і біди лишаються?
Так, дійсно, ворог кожен, кожного дня обстрілює місто Херсон, обстрілює населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. І, на превеликий жаль, вони мітять якраз по цивільному населенню, б'ють по критичній інфраструктурі, б'ють по медичним закладам. І кожного дня ми маємо і поранених, майже кожного дня ми маємо жертви. Але, ви знаєте, життя і в Херсоні, де і взагалі в деокупованій Херсонщині відновлюється. І отут дійсно дуже актуально на сьогоднішній день створення робочих місць і якраз того, щоб запрацював бізнес. Але що ми маємо? Ми маємо, що, ми маємо, що кредитування для Херсонської області на сьогоднішній день немає. І навіть державні банки відмовляються кредитувати і малий бізнес, і середній бізнес в Херсонській області. Програми грантові для навіть дрібних сільгосптоваровиробників, да і взагалі для дрібного бізнесу в Херсонській області закрито. І ви знаєте, в мене таке боляче відчуття, що начебто відкрестилися від Херсонської області, і навіть державні банки не розглядають можливості того, щоб фінансувати тих дрібних фермерів, які на сьогоднішній день мають розміновані території. Да, їх небагато, але це тисяча агровиробників, які можуть приступити до роботи в полях. Це п'ятдесят тисяч розмінованих Угідь, але дуже великі проблеми з обіговими коштами, дуже великі проблеми з пошкодженою технікою, дуже великі проблеми з тим, що окупанти фактично руйнували і знищували абсолютно і все обладнання, і складські приміщення. Але ж сьогодні аграрії мають бажання, в тому числі і вирощувати ті самі овочі. І якраз би програми по будівництву теплиць, по допомозі аграріям в капельному зрошенні, да в кінці кінців фінансування обігових коштів, аграрії на сьогоднішній день це абсолютно не можуть ніде взяти, і навіть в державних установах їм відмовляють з огляду безпекової ситуації в Херсонській області. Але ж є такі вже площі, де можна працювати, можна створювати робочі місця. І ми всі розуміємо, що робочі місця, що заробіток, створення робочих місць – це на сьогоднішній день найголовніший критерій відновлення територій, які деокуповані від ворога.
Я зрозумів, прикро це чути насправді. А, власно кажучи, як потрібно тоді змінювати державну політику щодо от надання і залучення цих обігових коштів для херсонського бізнесу і аграріїв, щоб вони могли запрацювати? Це місцева влада має якісь важелі, чи це треба виносити якимось окремо, окремим, окрі... <clears throat> Sorry, окремим рішенням на центральний рівень? Ну, я, як цьому зарадити?
Ви знаєте, от я як обласний депутат і сьогодні розмовляв з Одарченко, так само обласним депутатом. Ми зараз будемо ініціювати звернення депутатів Херсонської обласної ради якраз до депутатів Верховної Ради, щоб розробити програми і кредитування, і грантові програми саме для аграріїв Херсонської області, де й не тільки аграріїв, а й для дрібного бізнесу, який за собою буде тягнути створення нових робочих місць, який буде тягнути відродження деокупованих територій.
Зрозуміло, справді треба вирішувати, повністю погоджуюсь, підтримую. А, і зичу успіху і нашим аграріям, і всім херсонцям в цій боротьбі за побудову власного життя. Попри все, попри агресію, попри обстріли. Дякую Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.